Схоже, в Кремля велика халепа. Що вони тільки не вигадують, аби відволікти любителів федерального сміття від обстрілів ен пе зе та втрати флоту. Ну, як флоту? Флотилії. Влаштовують теракти. Терористи звинувачують Україну в тероризмі
ИГИЛ или Украина? Конечно, Украина.
і просять повернути вищу міру покарання – смертну кару.
А наша с вами страна после суда над Саакашвили на время отменит мораторий на исполнение смертных приговоров.
Якщо народ за методичкою просить, влада робить. Після теракту у Крокус Сіті Холл представники російської так званої влади активно заговорили про зняття мораторію на страту в Росії. Вже близько десятка депутатів та інших представників влади дали коментарі про необхідність цього рішення та навіть про запуск відповідної процедури. Ймовірно, що процес запустять терміново. Спікер Держдуми Володін заявив, що не треба жодних референдумів і для зняття мораторію достатньо рішення Конституційного суду.
Прозвучали предложения о возврате смертной казни. У нас и в Конституции, и в уголовном законодательстве никто смертную казнь не отменял. Есть решение Конституционного суда, который отложил вынесение такого приговора, поэтому не надо никаких референдумов, достаточно решения в этом вопросе Конституционного суда.
Той же Володін заявив про необхідність створити міжфракційну робочу групу з аналізу законодавства щодо застосування страти та міграційної політики. Її очолить Ірина Ярова, авторка численних репресивних законів останнього десятиліття. І, до речі, це вона автор фейку, що один із проєктів Міноборони США – це комахи-союзники, які переносять генно-модифіковані віруси та патогени, щоб завдати Росії прямої економічної шкоди.
Назову только один красноречивый проект Пентагона, «Насекомые-союзники» называется, который направлен на то, чтобы решить задачу переноса такими насекомыми геномодифицированных вирусов и патогенов.
Напевно, віруси і патогени, які надто заважають Росії, це добровольці, які звільняють свою ж землю від путінського режиму, та партизани, які час від часу підривають релейні шафи чи надають точні координати російських ен пе зе.
Как мы знаем, при той совершенно резиновости норм, то, что они называют терроризмом и экстремизмом, любое высказывание антивоенное очень часто суды трактуют как экстремизм. Поэтому до, если действительно смертная казнь вернется, то не, не стоит удивляться, если любой, кто, кого задержат за поджог военкомата, например, или за поджог релейного шкафа, или даже просто тот, кто напишет правду в социальных сетях, вполне может получить высшую меру.
И, <clears throat> безусловно, эта история, это запугивание, запугивание тех людей, которые категорически не согласны с тем, что происходит сегодня в России.
А тепер до фактів. Чинний мораторій на смертну кару в Р Ф прийнято у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як один із найважливіших кроків для вступу до Ради Європи та ратифікації багатьох міжнародних договорів, що інтегрують Росію з міжнародним співтовариством. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року Конституційний суд Росії ухвалив рішення, згідно з яким жодні суди в Росії більше не можуть ухвалювати смертні вироки без будь-яких винятків. Глава президентської ради з прав людини Михайло Федотов у дві тисячі дванадцятому році пояснив, що тепер зняти мораторій можна, лише ухваливши повністю нову конституцію. Те саме підтверджував і голова Конституційного суду Р Ф, причому відразу кілька разів. Востаннє у дві тисячі двадцять другому році Валерій Зоркін заявив, що юридично скасувати мораторій на смертну кару в Росії можна, лише ухваливши нову конституцію. Утім, як відомо, Росії начхати і на міжнародне право, і на власний народ.
Вообще э, нет никаких представлений ни о морали, нет, ни о, даже о каких-то правилах. У нас существуют правила, есть конвенции против пыток. И на все это сегодняшние российские власти просто наплевать. И поэтому в этом смысле они хотят, чтобы у них был весь набор э, инструментария. Захотим – расстреляем, захотим – посадим на двадцать пять лет, захотим – повесим, извините меня, за причинное место, что хотим, то и воротим. Но вот это и есть формула власти сегодня в России.
Напевно, вас це не здивує, адже ідея страти популярна в російському суспільстві. Про це говорять результати опитування рекрутингового агентства Superjob точка ру за дві тисячі двадцять другий рік. Його провели одразу після висловлювань путінозамінника Путіна Медведєва про повернення вищої міри кари. Позитивно до цього поставилися сорок три відсотки респондентів, тридцять сім були проти. Підтримка страти в Росії росте з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Некоторое время назад было гораздо выше. И мне кажется, что вот эти все зверские статьи, когда людям за э, то, что они написали в соцсетях, дают чуть ли не пятнадцать лет, но восемь-то точно, да, приводят к тому, что многие начинают задумываться, а можно ли этому государству в руки отдать такую страшную вещь, как э, смертная казнь.
Якщо дотримуватися усіх процедур, то доведеться вносити зміни в Конституцію. Втім, на Росії смертна кара негласно існує в різних формах – від повісток на війну, пригожинської кувалди чи буцімто відірваного тромба в опозиціонерів. Щодня тисяча людей лягає в український чорнозем. Це така собі страта руками українців. Це робить Путін і його режим.
У цьому випадку особливі закони і не потрібні. Повернути смертну кару дуже просять у російському телевізорі. І деякі політики, які вже майже відкрито починають критикувати Путіна за недостатнє людоїдство. Путіна критикують за те, що він досі не кинув ядерну бомбу на Вашингтон, Лондон, Париж, Варшаву і, звісно ж, на Київ. Це постійно лунає в зомбоящику. Смертна кара – це символічний захід, як повернення радянського гімну. Ну а кровожерливий народ усе з'їсть.
Кто это сотворил, это подонки и негодяи. С ними нужно расправляться на Красной площади, понимаете, сжигать и показывать это публично, чтобы другим было неповадно.
Ну а ми ж розуміємо, хто головний терорист. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.